Після нападу на Україну сьогодні під обстрілами Білгород. Багато є відео, я зібрав, які можна з офіційних каналів українських. Цікаво послухати коментарі людей, що вони там знімають, як вони на це все реагують. Але мене дивує, як коментують, як підходять до коментування цих подій наші люди, як вони підходять. Особливо канали-мільйонники, телеграм-канали-мільйонники. Ну ось на одному з каналів я прочитав: внаслідок спроб російського ППО збивати цілі прямо над містом на вулиці Білгорода попадали уламки, спричинивши пожежі і загибель людей. З наступаючим. І от я думаю, а от вони пишуть точно так само, от один в один. І, до речі, ці ж самі канали постять їхні коментарі, але тільки пишуть, що от які погані люди, що так пишуть, зловтішаються, що ось, а де збивати тоді, а чому не збивати? От у Києві теж ППО збивала і раз, і два, і це вже ж ніхто не приховує, що інколи пожежі трапляються, тому що уламки падають, і автомобілі знищуються, і люди гинуть. Це не завжди пряме влучання. А коли пряме влучання, то ще гірше, тому що часто це влучання в ті об'єкти інфраструктурні, після чого страждають уже десятки, десятки тисяч людей. От яка ситуація. От, знаєте, у війні найгірше – це стати таким же, як твій ворог, бо тоді війна втрачає сенс. Вона втрачає сенс. Я все ж таки за те, щоб ми зберігали людську подобу. Хоча б ті люди, які в тилу, які не перебувають безпосередньо на нулі. Ті люди, які є живими, і вони мають все ж таки, на мою точку зору, зберігати культуру, вічливість, чемність і не опускатися до того, до чого опускається наш ворог. Мені здається, оцими словесами, бо це ж слова, це ж язиками війна, це нічого не дає і ніяк нас не прикрашає, і ніяк не наближає нашу перемогу. Ми просто стаємо схожими на них. Дублюємо фактично навіть ті повідомлення, які вони пишуть про нас, що наше ППО збиває над містами, що не треба збивати, що ось самі винуваті. Ну, що, для чого ми це робимо? Чому ми це робимо? Що це нам дає? Крім формування в нас такого ж самого всередині. Не думаю, що це правильно. У вас може бути власна точка зору. Відео, які можна зібрати з Білгорода і так далі. Фото, відео, ну відео цікаві. Телеграм в шапці профілю і Ютуб. Не забувайте підписуватись, і я вас закликаю, будьте іншими, ніж наш ворог. Це вкрай важливо.